На базі ліцею номер один відбувся спортивно-розважальний захід з нагоди Міжнародного дня студента, який зібрало молодь з різних навчальних закладів та створило святковий настрій для всіх учасників. Паралельно відбувалось дві події – турнір з волейболу та цікавий квест, який підготував молодіжний центр «Loft».
До Дня студента було проведено захід спільно з молодіжним центром. Молодіжний центр провів деякі квести з командами, а ми проводимо турнір з волейболу серед дівчат дві тисячі сьомого року та молодше. Сьогодні на заході присутні чотири команди. Команда медичного коледжу, команда волейбольна «Ейс» Юрія Кіха, ліцей номер два та ліцей номер три. Хочу побажати всім студентам міцного спортивного здоров'я, натхнення в навчанні та всього найкращого.
Волейбольний турнір був не лише змаганням, а й справжнім святом дружби та спортивного духу. Ігри проходили в динамічній атмосфері, де кожна команда викладалась на повну, щоб показати свої вміння та вибороти перемогу. Гравці демонстрували чудову командну гру, точні передачі, надійні блоки та ефективні атаки. Глядачі активно підтримували гравців, вболіваючи за кожен вдалий момент і додаючи енергії гравцям. Поки тривали волейбольні баталії, на території ліцею розгортала ще одна не менш цікава подія – квест від сесії до сесії, що об'єднав учасників у веселій і творчій атмосфері. Для проходження квесту команди мали подолати шість тематичних станцій: селфі шаленість, паркан знань, спортивну імпровізацію, дерево удачі, флешмобний феєрверк, кожна з яких була наповнена веселими і творчими завданнями, що відображало студентське життя. Та фінальну станцію, на якій команди мали придумати та намалювати тематичні плакати з девізами студентів.
Ми п'ятірку не получим, гарно все заучим.
На фінішній станції організатори підраховували бали, отримані за виконання завдань на всіх станціях, і вручали призи кожній команді. Після завершення волейбольного турніру за підсумками всіх ігор були визначені переможці, яких нагородили грамотами та медалями. Перше місце посіла команда ліцею номер два, друге місце виборола команда фахового медичного коледжу, а третє місце зайняв волейбольний клуб «Ейс». Свято стало яскравою подією, яка залишила в учасників приємні спогади, а також нагодою для нових знайомств та згуртування студентів та учнів різних навчальних закладів. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.